Війни розпочати випробування ядерної зброї США на паритетній основі. Цей процес розпочнеться негайно. Цитата: США мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна. Цього вдалося досягти включно з повним оновленням і модернізацією наявного арсеналу під час мого першого терміну на посаді. Через величезну руйнівну силу я не хотів цього робити, але не мав вибору. Росія посідає друге місце, Китай третє, з великим відривом, але протягом п'яти років буде на одному рівні. Тим часом Китай розраховує, що Сполучені Штати виконуватимуть свої міжнародні зобов'язання щодо ядерної зброї та продовжать утримуватись від ядерних випробувань. Про це на брифінгу заявив речник ем зе ес Китаю. За його словами, Пекін вважає, що Вашингтон має реальними діями продемонструвати підтримку міжнародного режиму ядерного роззброєння та нерозповсюдження. І Кремль пригрозив у відповідь на наказ Трампа відновити ядерні випробування. Прес-секретар російського диктатора Пєсков заявив, що США як суверенна країна має право на суверенні рішення, водночас запуск «Буревєсника» нібито не є ядерними випробуваннями. Він пригрозив діями у відповідь, якщо у випадку, якщо хтось відійде від мораторію на ядерні випробування. Водночас Кремль не вважає, що розпочався новий етап перегонів озброєння. Пєсков також додав, що Сполучені Штати не повідомляли Росію про наміри проводити ядерні випробування. Він сподівається, що до Трампа коректно донесли інформацію про Буревєсника та Посейдона. Це цікаво, насправді, от оця вся е, е, вакханалія та навколо ядерних випробувань. Цікаве завершення цих усіх розмов про зустріч китайсько-американського лідерів у Південній Кореї. Так? Ну, по суті, зустріч тижня, можна сказати, і справді лідерам...
Може, зустріч року, там, не так до неї готувалися.
Ні, ну, з нею конкуруватиме зустріч в Анкораджі, мені так здається, і зустріч Трампа і Зеленського у Білому домі, яка теж вікопомна і незабутня, я так підозрюю. Тому там є кому позмагатися, але зустріч тижня чи місяця, окей, приймаємо цей статус для цієї зустрічі. До неї довго готувалися, обидві сторони, треба сказати. І що стосується торгівельно-економічних питань, без сумніву, сторони погодили, ну так, в загальних рисах там питання, які були е, в них протиріччя. Та? Ну, ми вже бачимо навіть от зараз одне із найсвіжіших повідомлень: Китай та США остаточно погодили угоду щодо TikTok. Це наслідок, власне, цієї зустрічі в Китаї. Але ядерні випробування одразу після зустрічі із Китаєм, для якого ядерка – це вкрай таке чутливе питання, скажімо так. То як можна оцінити результати зустрічі у Південній Кореї між...
Ну, я все ж таки Наполягаю на тому, що це головна зустріч була цього року, тому що, ну, не з огляду на результати, поки, поки що важко коментувати, тому що немає подробиць. Я маю на увазі очікування, які від неї були, і справді це сьогодні дві супердержави, в яких немає практично конкурентів з огляду на їхні економічні потужності, на вплив на ситуацію взагалі в світі, як Китай сьогодні займає на ті місця, яка, які Сполучені Штати через скорочення видатків на зовнішньополітичні якісь проекти займає, і знову ж таки на Далекому Сході, і в Африці, і навіть в Латинській Америці, навіть на Балканах Китай активно просуває свої сьогодні інтереси, займає, ну, ті ніші, які звільняються американцями.
Це без сумніву.
Але немає в двох тих сьогодні країн реальних конкурентів з огляду на економічний їхній потенціал і, головне, перспективи їхнього розвитку. Тому і росіянам треба було нагадати, що не забувайте, в нас же є <laughs> цей, <laughs> цей ядерний, <coughs> ядерні причиндали, про які вони не втомлюються нагадувати з, з, з приводу і без приводу.
Буревестник.
І тому і такі навіть суперечливі в них пішли заяви. То цей буревесник, він начебто з ядерним двигуном, тепер Пєсков каже, що ні, там нічого ядерного не було. Ну, тобто, зайвий раз просто піднімаються ці хвилі для того, щоб, ну, такий статус Росії на міжнародній арені все ж таки підняти, тому що навіть коментуючи оці сьогодні суперечки, які є в Китаї, з Китаєм, в Китаї з, з американцями, з американцями щодо нових якихось геополітичних проектів, Росія втрачає свої, свої позиції на всіх практично напрямках, навіть от середньоазійські республіки сьогодні орієнтуються вже набагато більше на Китай чи на, на другому місці Сполучені Штати, а Росія на третьому, ну, не кажучи вже про Близький Схід, де Росія втратила статус свого посередника, яким вони пишалися впродовж там тридцяти років останніх. Ну і через те ось для них єдиний такий активний подразник, яким вони можуть нагадувати про себе, це якраз і є ядерна зброя, яка з одного боку це інструмент стримування, але з іншого боку ми бачимо, що це інструмент погроз і нагадування про свої там, ну, ці імперські фантомні болі, які в них досі, на жаль, не, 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 не зменшуються. Не.
Мені здається, в цій зустрічі цікаво ще й те, що е, Росію то обговорювали без Росії. Китай і Сполучені Штати обговорювали Росію без Росії. Ми там часто дорікаємо нашій владі, що Україну почали обговорювати без України. Це, на жаль, так. Але і, і з Росією відбувається щось подібне.
Ну, вони обговорювали саме українсько-російську війну, да, не просто ситуацію з Росією, а, наскільки я зрозумів, жодним словом не згадали про те, чи будуть дійсно Ці санкції на компанії країни, які купують російську нафту, вони будуть поширюватися на Китай чи ні. Китай заявив, що в нас довготривалі контракти, стосунки з Росією, тобто вони начебто про це нагадали, але Трамп просто...
Відповіді на це дійсно немає. Я трошки додам інформацію якраз з цього приводу.
Так, так, да. Угу.
Китай погодився співпрацювати щодо припинення російсько-української війни. Про це заявив американський президент Дональд Трамп після зустрічі з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Глава Білого дому визнав, що ситуація залишається складною, сторони зайшли у глухий кут. Як Пекін та Вашингтон може допомогти завершенню війни, глава Білого дому не уточнив.
Ми довго про це говорили. Ми будемо працювати разом, щоб побачити, чи зможемо щось зробити. Ми погодилися, що сторони в глухому куті. Й іноді, мабуть, треба давати їм воювати. Божевілля, але він допоможе нам, і ми спільно працюватимемо щодо України.
Окрім того, віце-президент США Джей Ді Венс вважає, що момент для миру між Україною та Росією настав. Але Дональд Трамп не може змусити країни завершити цю війну. На думку Венса, Київ і Москва досягли точки зниження вигоди у контексті війни. Зокрема, територія, яку захоплюють росіяни, дуже незначна. При цьому росіяни втрачають дуже багато солдатів. У той же час українці страждають від дуже багатьох проблем, наприклад, з енергетичною інфраструктурою.
We really do believe we reached
Ми дійсно віримо, що настав момент, коли в інтересах і Росії, і України припинити бойові дії. Але президент може тільки відчинити двері. Він не може примусити жодну зі сторін увійти в них.
В чому полягає точка вигоди для України у війні, я не розумію. Ну окей, нехай це може Венс розуміє краще. Але от що стосується заяв якраз на цій зустрічі, так, я маю на увазі Китай Сі Цзіньпіня та Дональда Трампа. Ми чуємо від Трампа, треба дати їм повоювати.
Ну, це абсолютно.
І це якось, як це розуміти, скажімо так. І от до тебе, власне, питання, як до досвідченого дипломата. Всі ці рухи, всі, все те, що ми бачимо в кадрі, цю картинку, чи говорить воно про те, що сторони якось хоча б дійсно рухаються до порозуміння в питанні російсько-української війни?
Ну, в тому ж справа, що він наступним словом сам собі протирічить. Він каже, це божевілля. Треба дати країнам повоювати, але це божевілля. Ну, тобто <laughs> це якийсь алогізм, як це можна трактувати. Ну, на жаль, на сьогодні головний інструмент Трампа – це така стратегічна невизначеність, <laughs> стратегічна непередбачуваність. Тому, ну, знову ж таки, незрозуміло, до чого вони Домовились, чи будуть китайці якимось вживати свої інструменти, свої важелі тиску на Росію чи ні. Тобто це так питання, ну, в повітрі і лишилося, тому що сам Трамп впродовж там десяти секунд сам собі треба дати повоювати, але це божевілля. Ну,
Відповіді по нафті ми справді не маємо. І чи будуть ці санкції діяти щодо Китаю, та? Тобто от вторинні санкції, власне, щодо Китаю, який купляє російську нафту. Ще трошки додам. Російський нафтовий гігант «Лукойл» прийняв пропозицію щодо продажу її закордонного підрозділу після того, як США запровадили санкції проти компанії. У «Лукойл» заявили, що російська компанія зобов'язалася більше не вести переговори із іншими потенційними покупцями. Зазначається, що ця потенційна угода не підлягає схваленню урядом США. Нагадаю, двадцять другого жовтня США ввели санкції проти «Лукойла» та «Роснефті», обмежені щодо найбільших нафтовидобувних видобу, нафтовидобувників були введені у зв'язку із відсутністю у Росії серйозної прихильності мирному процесу, спрямованому на припинення війни в Україні, зазначили в Міністерстві фінансів США. Тут що треба зазначити в зв'язку із цією інформацією? Звучить вона гарно на перший, на перший погляд, так би мовити, але е, не треба радіти раніше часу, на превеликий жаль, тому що я читаю повідомлення за Політіко і передає «Європейська правда». Е, насправді, от «Лукойл», російський енергетичний гігант, продає свої компанії, шви, активи швейцарські компанії, так? Якраз у відповідь на ці санкції. Але що цікаво, цією швейцарською компанією володіє, вона заснована таким собі російським мільярдером Геннадієм Тімченком, близьким соратником очільника Кремля Путіна.
Ганвор. Що, що це за володіє?
Ну, тобто, рука руку миє.
Ну, так в тому ж справа, що він начебто вийшов з засновників цієї Ганвор, цієї компанії, Гена, як його, як його звають, як його називають, Гена Гангрена, да?
Ну, вийшов чи не вийшов.
Геннадій Тимченко, у нього, <laughs> у нього таке прізвисько поганяло Гангрена.
А.
Ну, він же одночасно і тенісі, ой, це як його, і дзюдоїст, і ще хокеїст, тобто він президент хокейної ліги, президент спортивного клубу Центрального російської армії, хокейного, ну і входить оцей клуб дзюдоїстів Путіна, тобто він наближений до російського диктатора ще з дев'яностого року, коли він там займався якраз оформленням експорту російської тоді вже, ну тоді ще радянської нафти в дев'яностому році через порти Санкт-Петербурга, а Путін, як відомо, тоді відповідав за зовнішньополітичну діяльність в Собчака, в мерії, і тоді вони познайомилися з того часу, от скільки вже тридцять п'ять років вони йдуть рука об руку по різним своїм не тільки да, спортивним, політичним, але й економічним напрямкам, тому що він, як відомо, купував для родичів нерухомість Путіна, це законорождених, незаконорождених, тобто такий Гена Гангрена, він най... <coughs> найближеніший взагалі з усіх персонажів цього кооперативу «Озеро», знову ж таки. Так от, коли почалися накладати санкції в дві тисячі чотирнадцятому році, то буквально за декілька там навіть лічених години там до введення санкцій він передав оці свої акції цієї компанії «Ганвор» такому Турбйорн Торнквіст, правильно його ім'я, шведський насправді громадянин, але він давно вже живе в Швейцарії. Ця компанія «Ганвор», ну так багато навіть мені доводилось свого часу стикатися в Швейцарії з тими представниками російськими торговими домами, які були створені спеціально, щоб через них практично і заробляти весь прибуток, тому що їм там по собівартості дають, дають іноді державні компанії російські свою продукцію, а власне прибуток накопичується власне в Швейцарії, там він і осідає. Так от в дві тисячі чотирнадцятому році віддав свої акції Гена Гангрена Тимченко, віддав їх цьому Турбйорну, але він, як стверджують, ну, обізнані люди, є підставною фігурою, тому що він насправді такий карколомний в нього був злет свого часу, він був, ну, в, в, в такому управлінні там прогнозування British Petroleum, працював там на других ролях, а потім раптом став засновником найбільшої компанії по експорту російської, російської нафти, ну, тобто посередника. Тому
Іншими словами, це просто обхід санкцій.
абсолютно, тобто він, він є фукс, такий зікс-председатель цього концерну, який насправді просто тепер замінює Лукойл, і Лукойл в Європі, в, в Азії, в, в Латинській Америці має сотні представництв, там тисячі заправних станцій, п'ятнадцять тисяч співробітників працюють в представництвах цієї компанії, тільки в офісах, не, не кажу про е, тих заправників, які нам працюють на заправних станціях. Тепер цей величезний, ну, нагадаю, що власником його є теж мій старий знайомий Алікперов, <laughs> по життю, де доводилось з ним декілька разів зустрічатися, цікаві там спогади лишилися. Так от, були, були чутки, що Алікперову теж його акції довелось передати в, під контроль практично Кремля ще там десять років тому. Тобто і Лукойл сам по собі був теж кишеньковою вже компанією, номінально там керував, керував Алікперов, але насправді Все було підпорядковано путіну, Кремлю. А тепер от вони через цього Турбйорна знаходять варіант такий обійти санкції, тому що вони вчора об'явили, що вони збираються продати, і вже через буквально лічені години знайшли покупця. Тобто, ну,
Ну, цікаво, наскільки Трампа влаштує така ситуація, така видимість, там, така ширма для обходу його санкцій, чи всерйоз він ті санкції збирається вводити і в такому разі наполягатиме на їхньому виконанні, а чи це дійсно буде так задовольниться цими ширмами. Також цікаво, що далі буде по Угорщині. Так, і ще про це я пропоную далі. Угорський прем'єр Віктор Орбан має зустрітися із президентом США Дональдом Трампом сьомого листопада. Перемовини відбудуться у Білому домі. Очікується, що лідери обговорять співпрацю в енергетичній, військовій, економічній та фінансовій сфері. Також на порядку денному можлива зустріч Трампа з Путіним у Будапешті.
Arra is lehetőséget ad,
Зустріч дасть можливість двом лідерам обмінятися думками про можливі шляхи досягнення миру та визначити дорожню карту, яка може призвести до американо-російської зустрічі та, як наслідок, російсько-української мирної угоди.
Отже, Орбан зібрався до Вашингтона. Чи, можливо, це в Мар-а-Лаго буде відбуватися? Ну, побачимо. У Білому домі начебто має ця зустріч відбутися. І, вочевидь, свого часу він же ж підтримав Трампа ще під час виборчої кампанії. Ну, тобто Трамп йому, скажімо, певну послугу винен, але надана послуга не рахується, <laughs> як відомо.
зобов'язаний.
Ну, можливо, в таку гру зіграє Трамп, а може навпаки, скаже, що мій друг Віктор і так далі. То чого чекати? Отримає Угорщина винятки для російської нафти для себе?
Ну, як відомо, Орбан є таким троянським конем в Євросоюзі, взагалі в структурах там Північно-Атлантичного блоку, і його такий особливий зв'язок з Росією, який став, ну, очевидним після того, як, мабуть, передані були Семеном Могилевичем ці компрометуючі кадри, відеозйомка, як молодий політик Орбан в дев'яності роки отримав від Могилевича двісті скільки там тисяч марок, що було відповідно засвідчено навіть там в німецьких і європейських судах, свідчення цього колишнього адвоката Могилевича, що киянина, да, який став одним з найрозшукуваніших злочинців світу, але він повністю контролюється Кремлем. Йому декілька разів нагадували про те, що щоб він вліво-вправо ніколи не ухилявся, навіть заарештовували Семена Могилевича, пам'ятаємо, по якимось там вигаданим звинуваченням по несплаті там якихось податків його фармацевтичній компанії, яка парфумами <laughs> торгує. Ну, тобто знайшли якийсь привід для того, щоб нагадати, що він все ж таки має слухатись начальників кремлівських. Так от, Відповідно, він є сьогодні і каналом також комунікації між Трампом і Путіним. І його візит, знову ж таки, нагадує, що добре сміється той, хто останнім поговорив з Трампом, тобто хто в кого був доступ до його вух там, чи <clears throat> під час телефонних розмов. Тому тут важливо, щоб наші старші дорослі західні товариші, яких там умовно називаю ем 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 ес ес, да, Макрон, <laughs> Мерц та Мелоні, ну і Стармер і Стубб, щоб вони <laughs> свою, свою відіграли, відіграли тут головну скрипку і не дали Орбану знову ж таки змінити напрямок тарганів, які там в голові Трампа <clears throat> можуть пересуватися повільно.
М М М С С.
Тому тут якраз,
Тобто мова може йти не тільки про е, нафту та російську для Угорщини, але й також про комунікацію та через нього з Кремлем.
ну, ну, знов якісь, да, тепер Дмитрієв провалив свій, свою місію, да, над ним там сьогодні посміялися всі в Америці після його того невдалого вояжа. Ну, тепер запускають іншого агента російського впливу до Сполучених Штатів.
Ну а чому ми думаємо, що якщо Дмитрієв провалився, та і справді цей вояж всі дружно назвали геть невдалим, геть неефективним, то чому Орбана мають почути?
Ну, тому що ти ж сама сказала, що йому особлива симпатія до нього, він завжди ж виділяв його, саме Орбана, серед європейських лідерів, що в нього такі товариські у Трампа стосунки.
Але досі Орбан не просив.
стосунки. І він же дійсно підтримував на під час передвиборчої кампанії беззастережно саме Трампа. Тому і Трамп відчуває себе певним, чи певним чином зобов'язаним Орбану. Ну, і оці авторитарні замашки, які, ну, властиві Орбану за останні роки, вони ж, як відомо, і не дуже приємні були би для Трампа. Він теж хотів би там мати диктаторські якісь важелі, важелі впливу. Ми ж пам'ятаємо, як він зрадів, коли почув в овальному кабінеті під час розмови з Зеленським, що, виявляється, якщо є воєнний стан, то можна не проводити вибори. Бачите, так он, він тепер, на жаль, і цю карту теж може розіграти. Це ж зайвий раз нагадав про після введення військ в ті американські міста і штати, де традиційно перемагають демократи, і тепер він таким чином намагається, ну, розхитати ситуацію всередині Сполучених Штатів для того, щоб, можливо, потім скористатися якимось таким воєнним станом і відтягнути вибори чи, ну, провести якусь іншу операцію для того, щоб лишитися при владі. Він вже заявив, що третій, третій термін, скорше за все, він не буде ем, балотуватися на третій термін, але знайти якийсь привід для того, щоб подовжити свої президентські повноваження, можливо, і буде шукати. Побачимо.
Якщо говоримо про Угорщину, ще цікаве от повідомлення було, так, про те, що глава Ем Зе Ес Угорщини Сіярто поїхав вже ж до Мінська, так, там в рамках конференції міжнародної з безпеки, з євразійської безпеки. І при цьому, ну, Сіярто, нагадую, це глава, міністр закордонних справ Угорщини, він зустрічався там у Мінську із главою ем зе ес Росії Сергієм Лавровим на полях цієї конференції. Ну і знову таки говорить про готовність надати Будапешт як майданчик для переговорів між Росією та Заходом. Тобто один їде на захід, інший на схід, як у тій пісні практично. Та чого така бурхлива активність, скажімо так? Чи, чи справді для чинної влади угорської ситуація дуже хитка?
Ну, ми ж бачили кількість прихильників опонента нинішньої угорської влади, Мадяра, керівника опозиційної партії Тиса.
Так.
Він на своєму мітингу зібрав там чи в два з половиною, чи в три рази більше своїх прихильників, ніж ще вдалося діючому президенту Угорщини. Тому, відповідно, вони намагаються якось компенсувати оці там свої втрату своїх позицій на внутрішньому фронті, зовнішньополітичними якимись досягненнями, да, переконати, що, бачите, приймає, Трамп приймає Орбана і так ставиться до нього прихильно. Ми ж пере, пере, пересвідчились, як два твіта Трампа змінили розклад сил на виборах в Аргентині. Він заявив, що якщо не програє його ну, добрий товариш Мілей, то він припинить допомогу Аргентині, а він тільки от зараз підписав там транш на двісті, на двадцять мільярдів, да, чим обурив навіть власних виборців, тому що сьогодні головний конкурент на ринку сої в світі і, в, зокрема в Китаї, це якраз Аргентина. І коли американські фермери страждають від того, що діють сьогодні санкції, обмеження на постачання американської сої, то тут якраз ці позиції займає Аргентина, а ще й Трамп допомагає їм в цьому, надає їм додаткові там гроші для того, щоб фінансувати ті чи інші програми Мілея. Тобто, але оці його два твіта, вони збільшили на п'ять відсотків кількість голосів, які була віддана на виборах за партію Мілея. Він набув там сорок, ну майже сорок один відсоток, і зрештою саме завдяки цьому тепер може сформувати правлячу коаліцію. Тобто і так Трамп.
Колись це вважалося втручанням у внутрішні справи країни.
Ну так, і тепер, мабуть, Орбан теж сподівається, що напередодні виборів навесні, які мають відбутися, такі доленосні в Угорщині, що Трамп теж буде повторювати подібні трюки і зможе йому допомогти.
Україна якось мовчить взагалі з цього приводу. Там ми дивимося, спостерігаємо за тим, що там, ну, Трамп наклав ці санкції нафтові, і побачимо, як вони запрацюють із двадцять першого числа, та наскільки дійсно стосуватиметься там і щодо Китаю, продажу російської нафти до Китаю і так далі. Але що стосується Угорщини, так? Ну ми ж самі закриваємо очі на транспортування російської нафти, яка на кордоні, ну ніби починає придурюватися угорською. Нібито це там уже нафта компанії МОЛ, але насправді вона ж від того російською бути не перестає. І наша така абсолютно якась інертна позиція з цього приводу, окрім там якихось ударів, скажімо так, далекобійних та санкцій, як їх називають. Але все решта ми ніяк не діємо в цьому напрямку. Чому так? Та? Чого наша позиція залишається настільки інертною?
Ну, тому що, мабуть, в когось є окремі персональні інтереси від цього контракту про постачання цієї, цієї нафти, тому що, ну, дійсно якась непослідовність. З одного боку, наш керівник цього підрозділу дронів найуспішнішого Мадяр, він хизується тим, що ми порушуємо нормальну роботу газорозподільчої станції, з якої надходить <laughs> ця нафта, але в той самий час спокійно через свою територію пропускаємо ту саму нафту, якою він, яку він зупиняє своїм бомбардуванням.
Мадяр?
Ну, тобто логіки тут важко побачити, якщо ми хочемо дійсно з, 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 знищити цей канал, ну, заробітку для Російської Федерації, то чому ж ми самі пропускаємо через свою територію цю нафту? Більше там обсяги, вони настільки великі, що практично за, за, за рахунок цих грошей Росія може фінансувати саме всі ці шахеди, які щодня знищують українську інфраструктуру, українські, вбивають українських громадян, як от стало на Вінниччині, на жаль, повідомили про те, що померла маленька дівчина, яка стала жертвою цього чергового нальоту цього нічного.
Так. Ну, це одне, а друге, це дає можливість і Угорщині робити те, що вона робить, та, блокувати євроатлантичну інтеграцію України, і тим не менш ми нічого не робимо в цьому напрямку. Ну, тим не менш, будемо стежити за подіями. Дякую, Дмитре, за цікаву розмову. Дипломат та ведучий Дмитро Чекалкин.